Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. Нещодавно в нашій спільноті на Ютубі я анонсував те, що найближчі 2 місяці будуть присвячені набору м'язової маси. Сьогодні перше відео, в якому ви дізнаєтесь, як відбувається набір м'язової маси, чим відрізняється набір м'язової маси від набору ваги, чому люди отримують різні результати, коли краще почати набирати м'язову масу. Процес набору м'язової маси складається в декілька етапів. І перший з них відбувається в тренажерному залі. Коли ми виконуємо якусь певну вправу, наші м'язи отримують такі мікронадриви. І в той час збільшується виділення такого білку, як mTOR. Тими словами, це як в автомобілі датчик, який сигналізує вам, що щось не так. Так само цей mTOR сигналізує організму, типу, щось сталося, потрібно це пофіксити. І він запускає підвищений білковий синтез в організмі, необхідний для того, щоб м'яз адаптувався до навантаження, яке відбудеться наступного разу. Так от, організм збільшує білковий синтез, відповідно, потребність організму в амінокислотах збільшується. Ми вживаємо білкову їжу, відбувається наступний етап – це відновлення організму. І коли ми приходимо на наступне тренування, цей етап знову повторюється. І так відбувається, в принципі, м'язовий ріст. Ми тренуємося, активуємо mTOR, потім збільшується у нас синтез білку в організмі, потребність білку в організмі. Ми організму даємо той білок. Якісь амінокислоти він може синтезувати сам, якісь амінокислоти є незамінними, ми їх даємо з їжі, і відбувається так м'язовий ріст. Перед тим, як ми перейдемо до наступного запитання, я хочу подякувати цим людям, які підтримують наш канал в такий важкий час на Патреоні, а також спонсорам нашого каналу. Дякую вам! Загально прийнято вважати, що набір м'язової маси і ваги – це те саме, і часто люди ототожнюють ці два поняття. Але насправді це не так. І давайте розберемося в цьому. Є два новачки, які прийшли в тренажерний зал. У них двох однакова програма тренувань. По цій програмі, припустимо, вони тренуються рік. Один з них просто харчується, як харчувався, ну або просто їсть все підряд, а інший вирішив ще зайнятися іншими аспектами, а саме відновленням, раціоном і так далі. Ну, про те, що я вже говорю це мільйон разів на каналі, що потрібно цим зайнятися, ну хай буде так. Типовий наш підписник вирішив цим зайнятися, тому що йому стало цікаво, як отримати максимальний результат. Ну, а якщо ви не типовий наш підписник, то підпишіться на канал і будьте в темі. Так, ми продовжимо. І за рік тренувань хлопці отримали різні результати. Той, що почав тренуватися, але не налагодив оці всі інші аспекти, набрав, припустимо, кілограмів 15, з яких м'язів десь кілограмів 2-3, але він про це ще поки що не знає. А інший набрав 7 кілограмів, з яких там 6 кілограмів м'язів.
Це те, що я думаю. Угу.
Це прекрасно.
Чорт забирай, що у кейсі.
Так от, до чого я веду? А я веду до того, що та людина, яка тренується, яка нормально харчується, яка нормально відновлюється, в кінцевому результаті отримує набагато більше плюсів, ніж та, яка просто тренується і їсть все підряд. Чому? Тому що ви налагоджуєте той зв'язок з організмом. Ваші гормони починають працювати дуже добре. А я нагадаю, що для того, щоб набирати м'язову масу, потрібно, щоб такі гормони, як тестостерон, інсуліноподібний фактор росту, гормон росту були в нормальному стані. А це все регулюється як? Вашим способом життя та харчуванням, врешті-решт, тому що який ми зовнішній вплив робимо на наш організм? Та тільки харчування в основному, ну і тренування, звичайно ж. Так от, той хлопець, який підписник нашого каналу, набрав всього там 6 кг м'язів, але він знає, для того, щоб набирати йому ті м'язи, йому треба їсти стільки-то, стільки-то і стільки-то. А той, який не набирає м'язи, набирає загальну вагу, він просто знає, що йому потрібно їсти. Так от, і настане той прекрасний момент, коли той, що набирає просто вагу, подивиться на себе в дзеркало і скаже: чувак, що це таке? Треба прес. І почне худнути, він не буде знати, скільки їжі йому потрібно, так як він того раніше не займався. А той чувак, який рахував ті всі об'єми їжі і то все решту, буде знати, скільки йому чого потрібно. І якщо він захоче там підсушитися, зменшити той відсоток жиру, йому, по-перше, треба буде затратити мінімум часу, так як він не є грубим, скажімо так, тому що він набрав більше чистої м'язової маси, його відсоток жиру сильно не змінився. І він буде знати, які маніпуляції ще йому потрібно буде робити. Чому люди отримують різний результат? І тут відповідь дуже проста. Це є генетична особливість кожної людини, це є різний гормональний стан і, відповідно, різний стан здоров'я. Для того, щоб набирати м'язову масу, ви повинні бути здоровими. Ваша травна система має бути нормальною, їжа має нормально засвоюватись, ваша нервова система має також бути в нормальному стані, у вас не має бути ніяких проблем зі сном. І людина, яка, в принципі, цими всіма речами володіє, буде нормально набирати м'язову масу, ніж та людина, яка цим не володіє, і їй треба буде потратити певний час для того, щоб фіксити ці речі, і тоді вже цей процес знову запуститься. Білковий синтез у нас збільшують такі речі, як гормон росту, тестостерон, інсуліноподібний фактор росту і так далі. І логічно, що ці всі гормони з віком у нас знижуються. Чим швидше ви почнете, тим краще ви будете виглядати. І якщо ви починаєте свій тренувальний шлях десь там 15-16 років, велика ймовірність того, що там До 20 років ви вже будете виглядати навіть дуже непогано. І причина криється в гормональній системі. Тому що чим більше в нас гормонів, відповідно, тим процес відновлення швидше. Багато людей ці всі речі обходить стороною, і назустріч приходить гормональна терапія, анаболічні стероїди і так далі. Але це не є темою сьогоднішнього відео. Про це ми, можливо, колись поговоримо, а можливо і ні. Ну, хто його знає. Так от, які висновки можна зробити з того всього мого сказаного і з тих моїх таких фантазій <laughs> і історій? Для того, щоб м'язи росли, треба зайнятися трьома речами: тренуванням, харчуванням і відновленням. І чим швидше ви цим займетеся, тим краще ви наберете, і тим швидше ви наберете. Якщо ж ви цим не займетеся, то через якийсь час ви або заб'єте на то все і скажете та ну його, або будете шукати, що потрібно змінити. Краще цим зайнятися швидше. Ну, в принципі, така і ціль цього відео, щоб ви зрозуміли, що це основне, і цьому ми будемо приділяти увагу. В наступному відео я розповім вам, як харчуватися. Точніше покажу на своєму прикладі, як я харчуюся, моє бачення харчування. Покажу вам свою продуктову корзину, як я готую їжі і так далі. Також буде відео присвячене темі тренувань. Я покажу тренувальний спліт, який оптимальний, хоча і програм тренувань на каналі є достатньо, але буде ще одне, бо з ним покажу, як я тренуюсь, покажу, в принципі, на своєму прикладі, так буде правильно. Тому що все то, що ви отримаєте на каналі, то все я тестую на собі. І так правильно. І ще одне відео вийде присвячене тематиці відновлення. Я розкажу, які я речі роблю для того, щоб краще відновлюватися, які фішки і добавки приймаю для цього. Ось таким було наше перше відео загальне, присвячене набору м'язової маси. Воно було досить просте. Я думаю, що більшість з вас протратили час недаремно, ви хоча б зрозуміли, як воно відбувається. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!